Правий сектор – військово-політичний рух, який ставить собі на меті українське національне визволення та державотворення. Саме таке визначення можна прочитати в інтернеті на сайті Правого сектору. А що ж можна почути безпосередньо від представників цього руху тут, на Херсонщині? Про це поговоримо за мить. І знову доброго ранку кажу нашим телеглядачам та хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі 26 45 96, телефон, за яким ви можете зателефонувати нам у студію та поставити хвилюючі вас запитання нашому ранковому гостю. Як ви бачите, у цій студії я вже не сама. Разом зі мною Наталія Вотеїчкіна, тимчасово виконуюча обов'язки голови Правого сектору у Херсонській області. Доброго ранку, Наталя.
Доброго ранку.
Ну що ж, почнемо відразу із питань, адже у нас їх доволі багато і тема, мені здається, доволі гостра. Мені здається, що до правого сектору сьогодні дуже багато говорять і різні речі. Я впевнена, що ви з цим також стикалися. Давайте про це поговоримо, що є правдою, що ні. Адже доволі часто, коли щось трапляється у місті, щось трапляється в області, у цьому звинувачують представників правого сектору, чи це було так, чи не було, але такі чутки є. І ну, дійсно, колись це правда, колись ні. Ваша думка стосовно цього, чому так відбувається?
Ну, скажімо, військово-політичний рух «Правий сектор», я почну з цього, да, трошечки поясню, то ми не просто є партією, як, скажімо, вважають багато хто, да, і називає нас ви як партія і певне відношення.
Угу.
А партія – це лише частинка цього руху, де об'єдналися звичайні чоловіки та жінки, хлопці та дівчата. І так і називається військово-політичний, тобто є військова частина, це добровольчий український корпус «Правий сектор», який воює і захищає Україну від зовнішнього агресора. А є політичний напрямок та громадська робота, яка включає в себе також і партійну роботу, тобто як складову цього руху. І це ті люди, які захищають тут, в мирному житті, від внутрішнього окупанта, від внутрішнього ворога. І тому що, знаєте, рух такий дуже яскравий, тому дійсно і погане, і добре, про це говорять, тобто ми є на слуху. І я думаю, що це нормально, головне, що нема байдужих до наших дій.
А щодо вашого статусу офіційно на Херсонщині сьогодні, Правий сектор – це політична партія, чи це організація? Проясніть цей момент.
Це громадська організація, яка поки що от таким чином оформлена на території Херсонської області. Якщо команда буде від центрального проводу, то ми будемо реєструватися як партійний осередок.
Угу.
Тобто, ну, скажімо так, можливо, я розумію, що це потрібно як певний інструмент, але Будемо чекати, що вирішить.
Тобто є такі плани? Сьогодні вашій діяльності не заважає те, що ви не партія, а рух, так скажімо?
Я, скажімо, скажу так, я розумію, що систему не можна змінити, якщо ти не береш відповідальність і не йдеш до влади. Але це не має самоціллю. У мене, наприклад, взагалі немає політичних амбіцій. Але якщо це потрібно буде для справи, то я думаю, що ми вирішимо це питання і будемо формуватися тут вже як партійний осередок. Що хочу сказати, що у нас на території області знаходиться 12-й резервний батальйон добровольчого українського корпусу.
Угу.
Він розташований в Каховському районі. І чому резервний? Тому що у нас прикордонна область, він виконує також певні функції. І, знаєте, дуже неприємно чути, коли хлопців звинувачують, що вони тут сидять і начебто нічого не роблять для того, щоб побороти зовнішнього ворога. Але я хочу сказати, що вони багато справ роблять і тут в мирному житті, ще раз повторю. А також хлопці постійно від'їжджають на ротацію, тобто у нас не така ротація, як у Збройних силах або в структурах МВД. Тобто хлопці на декілька тижнів виїжджають, виконують певні задачі, повертаються назад, на зміну і виїжджають інше. Є дійсно хлопці, які воюють багато місяців, тобто у кожного свої задачі, у кожного підрозділу.
Яка ідеологія вашої партії? І чому так інколи буває і виникають такі випадки, що говорять про якусь агресію з вашого боку, чи то не завжди коректні інструменти, якими ви відстоюєте свої позиції?
Ідеологія – це націоналізм, це державне творення Української самостійної соборної держави. Стосовно агресії, я хочу нагадати, що ми 350 років знаходимося під окупацією, і в тому числі і внутрішньою. Ми бачимо багато проблем. Агресія, я слухала перед цим Елико, в неї дуже така душевна у вас була розмова.
Так.
Я сиділа і думала про те, що зараз від мене, можливо, якась певна агресія піде. Я, як і Еліко, вважаю, що любов – це найважливіша емоція, яка рухає суспільство, рухає, скажімо, в напрямку прогресу. Але, знаєте, навіть ворога потрібно знищувати з любов'ю. І ми не змінимось, якщо 23 роки, вибачте, такий термін, він мене взагалі не подобається, толерантність. 23 роки толерантності довели до того, що у нас анексований Крим, що у нас гинуть найкращі, наші хлопці, генофонд гинуть на Сході, і багато чого відбувається тут в областях, до яких поки що, слава Богу, не дійшла ця війна. Будемо сподіватися, що ми поборемо і дуже швидко, і переможемо, і буде зруйнований Кремль. Це така, знаєте, мета.
Наталя, я перепрошую.
Тому що, можна я ще докажу, я не проти Російської Федерації, я не проти росіян. Я вважаю, що поки існує імперія, це загроза не лише для України, а для багатьох країн і взагалі для світу.
Ми до цього зараз ще повернемося, але маємо телефонний дзвіночок, тому дуже хочеться послухати. Доброго ранку. Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Мабуть, не дочекався наш телеглядач, але сподіваємося, ще будуть телефонні дзвіночки. Тож повернемося до нашої розмови. Разом із тим, що про вас не говорили, так, і які б не були чутки, але все ж таки я знаю, що у вас повернувся наш телеглядач із телефонним дзвінком. Доброго ранку ще раз вам.
Доброе утро.
Так, ми вас слухаємо.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
У меня есть такой вопрос. До каких пор ваша партия будет такие мошенники, как Паша Золотой? Зачем вы свою партию позорите такими людьми?
Ще раз, я не почула.
Я перепрошую, можете ще раз повторити ваше запитання, бо дуже погано чути вас.
Вопрос. А до каких пор ваша партия будет такие мошенники, как Паша Золотой? И зачем вы свою партию позорите такими людьми?
Все ясно. Ну, да, по-перше, я хочу сказати, що у нас в країні існує верховенство права і презумпція невиновності, так?
Дякуємо за запитання.
Зараз українською не скажу. Я хочу сказати, що якщо ви вважаєте, що він є мошенник, як ви сказали, або шахрай, да, українською, то, будь ласка, доведіть, звертайтесь до правоохоронних органів, звертайтесь до суду. І, ну, якщо дійсно факти підтвердяться, я думаю, що військово-політичний рух «Правий сектор» вирішить це питання.
А у вас є якісь підозри стосовно того запитання, яке тільки що прозвучало?
В мене є підозри, що є певні особи, яких свого часу виключили з нашої організації, тому що у них є дійсно такі правопорушення, мені не хочеться зараз про це казати, але люди дійсно скоїли, ну, наприклад, знаєте, викрадання зброї з зони проведення антитерористичної операції, це є правопорушенням.
Угу.
І хай дякують Богу, що вони поки що знаходяться на свободі. Тобто, я думаю, що розслідування свого часу буде проведено і будуть покарані ті, хто займалися такими справами. Тобто, якщо люди виключаються з організації, дійсно є якась образа, можливо, і починають говорити щось таке.
Угу. Угу. Ну, мені здається, що саме такі випадки, вони є у певному сенсі компрометуючими щодо репутації вашої організації.
Я вважаю, що якщо є якісь докази, звертайтесь до нас, звертайтесь до правоохоронних органів. Давайте разом будемо розв'язувати ситуацію. Просто казати якісь інсинуації поза очі або десь в соціальних мережах, ну, то є справа людини, можливо, її етики, моралі взагалі так.
Тобто ви готові до прямого діалогу із людьми?
Я так, дійсно, нехай приносять якісь докази протиправної діяльності, будемо розглядати це питання.
Наталя, хочу торкнутися такого дуже важливого, як на мене, питання. Питання децентралізації. Правий сектор сьогодні дуже багато про це говорить, і взагалі у нас в країні зараз дуже багато про це йдеться. І ми знаємо, що децентралізація, вона, власне, може бути як територіальною, тобто це переміщення влади від центрального міста на інші території, або ж вона може бути функціональною, тобто шляхом передання повноважень, власне, на прийняття рішень із головного органу будь-якої галузі до чиновників більш нижчих рівнів. Яка ваша позиція як представника правого сектору? Якої сьогодні децентралізації потребує наша країна, якщо потребує?
Давайте скажемо про те, що правий сектор підтримує централізацію в цілому, і скажемо так, стосовно закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, можна казати багато, але я вважаю, що потрібно його використовувати, працювати в цьому напрямку. Але там є зауваження, по-перше, до самого закону для мене є там певні питання по статтях. І механізм, який, скажімо так, який реалізується зараз в країні.
Угу.
Я на прикладі Херсонської області, але в мене є інформація, що так по багатьох областях також відбувається. Що є? Є закон України. А хто про цей закон знає? Ну, знають чиновники, знають депутати. Про цей закон знає, можливо, пасіонарна частина громади, яка всім цікавиться, а знають фахівці.
До речі, суть закону у чому полягає, якщо ми вже про це говоримо?
Суть закону така, що громада повинна вирішувати, що відбувається в її домі, в її будинку, там, де вона живе.
Угу.
Але для того, щоб брати відповідальність за щось, потрібно мати якісь певні інструменти. Це ресурси, в тому числі фінансові. Тобто, в даному випадку у нас система вся вибудована ще з радянських часів, і вона недолуга. Цю систему потрібно змінювати. Ми все це розуміємо. І от влада, знаєте, що мені найбільш всього обурює, що під час військових дій відбувається реформа, яку дуже потребує суспільство. Але вона відбувається таким чином, щоб або заговорити людей, або щоб зробити протягом останніх місяців до виборів, зробити щось в країні, що не буде мати, на жаль, зворотних вже змін.
Або?
Тому що, дивіться, я багато дуже їжджу в останнім часом областю, і громадяни, прості мешканці сіл, які займаються домашнім господарством, в цей час їм не до реформи, не до закону. Вони взагалі не знають, що існує такий закон.
Угу.
Вони взагалі не знають, що зараз перспективний план вже готовий і його в п'ятницю везуть до Кабінету міністрів на затвердження.
Ну, тобто, все, що вони знають, це з чуток. Угу.
Що я хочу сказати, що ми коли дізналися, що вже певний шлях пройшла наша область, скажімо так, в написанні цього перспективного плану, і правий сектор, і інші, скажімо так, громадські діячі, ми об'єдналися, у нас підписаний меморандум про співпрацю. Ми звернулися до обласної державної адміністрації, безпосередньо до Офісу реформ, там пан Юрій Горбенко, дійсно, їм зроблена титанічна праця, але ми звернулися, щоб поспілкуватися. Він по певних причинах, я не знаю, об'єктивні, суб'єктивні, він не прийшов на цей круглий стол, який був проведений в новому дні.
Угу.
Там був представник обласної державної адміністрації, був депутат обласної ради, але вийшло спілкування громади між собою, те, про що ми вже говорили, говорили, і на круглому столі ми просто підсумували все. Потім був пікет, і нас запросили вже до обласної державної адміністрації. Тобто ми двічі, вже на цьому тижні в понеділок і минулий вівторок ми спілкувалися з Горбенком, з центром, з цим офісом реформ, з чиновниками, тобто вже пішло якесь спілкування.
Угу.
Ми в шоці від того, що відбувається. Чому я зараз трохи собі занотувала?
Я хочу сказати, що є принципи, в тому числі добровільність, це стаття 2 цього закону. А добровільності саме не відбувається. Вчора я, наприклад, була на засіданні постійної комісії в обласній раді. Там також депутати кажуть, така пролунала фраза, що зараз перспективний план приймуть, потім між собою поділять, це також моя думка, такі удільні княжества феодальні, розумієте?
Тобто ми говоримо зараз про територіальну децентралізацію.
Кріпаків та землю, так, поділять зараз, між собойчик такий буде, а потім слово добровільні приберуть з закону і все.
Що ви пропонуєте натомість?
Що я пропоную? Не лише я, вся громадськість. Ми, по-перше, потрібно сісти, подумати, пазлики скласти, що необхідно внести в цей закон, там є потрібні поправки. Потім правити...
Тобто, Наталія, я перепрошую, я хочу прояснити і для себе, і для телеглядачів. Мова зараз йде про те, що якісь там області будуть перетворювати на райони, якісь райони будуть об'єднувати, так? І це дійсно не те, чого...
Ні, райони об'єднувати не будуть. А будуть...
Але ми говоримо зараз про те, що є такі чутки, є така інформація серед людей, і люди хвилюються з цього приводу.
Дивіться, що відбувається. Да, я зараз що хочу сказати, що державні адміністрації, вони начебто роблять непогані речі. Вони роблять, пишуть цей перспективний план, а фахівці там оцінюють економічну доцільність цих об'єднань, дивляться так, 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 моделюють ситуацію.
Угу.
Скажімо так, але все це, знаєте, у нас система залишилась стара, це по-совєтськи. От даже я не можу сказати радянськи, по-совєтськи все відбувається. Тобто нормальний, добрий закон, але він, <laughs> механізми якісь не ті використані. Що відбувається на місцях? Сидять три сільські голови. Їх об'єднають, будуть один, а інші будуть старостами поки що до виборів.
Угу.
І вони думають, ха, це в мене забирають всі ресурси, які я там щось там мав собі, якийсь заробляв кошти, да.
Тобто перерозподіл повноважень, так?
Але там дерибан відбувається, у нас в Херсоні також. Але чим далі від центру, там взагалі просто люди не можуть підняти голови, вони бояться. Там у них голова селищної ради, міліціянт, прокурор та суддя – це головні феодали, які просто людей отак тримають, і люди не можуть нічого з цим зробити.
Угу. Угу.
І вони бояться, в них немає підтримки. І от ці сільські голови між собою поспілкувалися і кажуть, та навіщо нам це? І вони ходять і людям розповідають якісь несенітниці, що вас там взагалі якось покромсають так, що ви там втратите ще більше своїх прав.
Угу. Угу.
І люди не хочуть. Тому сільські голови, я знаю, в деяких районах вже написали такі звернення до обласної ради, що вони не хочуть ні з ким об'єднуватися.
Угу.
Але тут до законотворців в мене також питання. Питання таке, що до 15 липня бюджетні запити, і є таке, що якщо ви об'єднаєтесь, ви субвенцію отримаєте. Знаєте, така цукерка перед осліком.
Угу.
А якщо не об'єднаєтесь, то ви не отримаєте.
Ну, розумієте? Тобто йде певний шантаж, що будь-як як потрібно зліпити, потім хочете, можете розходитись, сходитись з іншими, але зараз об'єднайте, щоб гроші отримати.
Ви бачите, які шляхи це виправити? От Правий сектор про це говорить, ви підіймаєте ці питання, цю проблему.
Ми говоримо про те, що давайте перенесемо зміни до бюджетного кодексу по термінах, по етапах. Давайте хоча б до 15 вересня перенесемо ці бюджетні запити, щоб громади потім отримали фінансування. Для мене децентралізація – це дійсно потужна громада, де люди розуміють, що вони роблять і беруть відповідальність. То потрібно інформувати. Дуже добре, що губернатор дослухався до нашої думки. І вчора була колегія, і кажуть, що безпосередньо губернатор сказав, що ви всі, керівники департаментів, їдете до людей по селах, найбільш там, де вибухонебезпечні такі райони.
Угу.
Ви їдете і говорите не з селищними радами, а з людьми. Ми про це казали 3 тижні. Ми просили, долучайте нас.
Угу.
І знаєте, що ще кажуть? От ви громада, ви робіть. Ми не маємо того інструменту, що мають адміністрації. Будь ласка, у вас є інструмент, долучайте нас, ми разом з вами їдемо. По районах.
Тобто це те, що ви сьогодні пропонуєте, спілкуватися з людьми, інформувати їх, так?
Так, дивіться, це якийсь документ, який виходить від громадськості, адміністрацій і обласних рад зі всієї України до Верховної Ради, Кабінету міністрів, президенту з вимогою терміново внести зміни в певні законодавчі акти, для того, щоб ця реформа дійсно відбулася, мала позитивні наслідки.
Угу. Угу.
Це перша вимога. Разом подати. Тому що вони кажуть, що ви до нас задаєте питання, які ми не вирішуємо в Київ. Давайте разом до Києва звернемося всі. А друге – це тотальне інформування, пропаганда, просвіта населення, щоб вони розуміли, що для них це буде добре, що вони зберуться і вирішать ці питання разом. А якщо хочуть, то вони об'єднаються.
Угу.
А задача Офісу реформ, якщо люди хочуть об'єднатися з кимось, провести економічні розрахунки і сказати, вам буде добре або вам буде погано. І ще що мене турбує, що зараз дуже класно говорять, що область була дотаційна, наприклад, на 80%, а зараз стане на 20%, тобто по районах рівень.
Угу.
Ми не говоримо взагалі про те, що ми дамо людям можливість зробити певний стрибок і стати не дотаційними, а донорами. Щось, розумієте, про що йде мова? Тобто навіть таке до чиновників не доходить, що давайте тим більше, що паралельно пишеться стратегія області 2020. Також є зауваження, не буду зараз торкатися, але скажу свою думку, що стратегію повинні писати не кандидати і доктора наук вузів, і чиновники обласного центру, а з сел, з районів повинна йти інформація, і люди повинні, вони розуміють, залучати фахівців на містах і пишуть стратегію з районів, сел та селищ.
Угу.
Там, де люди розуміють, що вони хочуть бачити через 5, через 10 років, які є можливості, тому що багато інвестицій доходило до України, до конкретних районів, І так і не заходили, тому що ми знаємо, які є проблеми.
Тобто ми маємо почути думку тих людей, які живуть на місцях і безпосередньо у цих умовах проживають, і вони щось мають запропонувати, і до цього варто дослухатися.
Так. Але спочатку потрібно пояснити їм, щоб вони цю думку якось формували.
Наталія, я зрозуміла вашу позицію, вас як представника правого сектору і цього руху у нас на Херсонщині. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Дуже швидко плине справді час нашої ранкової ефірної бесіди. Ще багато питань, які хотілося б вам поставити, але я думаю, що ще буде у нас така нагода.
Я думаю, що ви ще запросите, так?
Так.
Тому що дуже також багато питань, які хотілося б підняти.
Ну, мені здається, сьогодні торкнулися дійсно важливої теми і швидко про це поговорити.
Дуже важливо суттєво, так. Дякую вам, а глядачам хочу побажати, щоб найскоріше ми перемогли, у нас було мирне дійсно небо, і ми могли будувати свою соборну самостійну державу. Слава Україні!
Дякуємо. Дякуємо за ваші побажання. Ну, а нашим телеглядачам хочу сказати, ранок на Скіфі триває. Далі у нас випуск новин від моїх оперативних колег. І потім повертаємося у студію, зустрічатимемо наступних гостей.